Так, сьогодні п'ятниця і в нас буде п'ятничний огляд. Це посилка з Будапешту від бренду Кота Мода. І завдяки новій пошті вона прибула до нас за 5 днів. Посилка виявилась така величенька, я б сказала. І перше, що в нас тут є, це вологі серветки для котиків. Мені здається, вони більш підходять для сфінксів, а у нас сфінкси. Ці серветки дуже приємні на дотик, і мені подобається, що вони не дуже мокрі. А ще найголовніше, що вони безпечні для котиків. Ці серветки ми будемо використовувати, коли будемо подорожувати. Друге, що було в нашій посилочці, це миші. Вони йдуть з котячою м'ятою. Бачите, Зюзі та Цилі вони дуже-дуже подобаються. Третя річ – ось така гумова щітка для зубів, дуже м'яка. Боже, як мені подобається ця річ, цей малюнок. Така класна, гарна упаковка.